Сьогодні приходить це слово, яке, може, трошки лякає, а з другого боку є події, які постійно нас оточують, постійно є події трудні, є війна, яка кожного дня приносить новини, які не дуже радують. Сьогодні Христос теж приносить такі новини, які не дуже радують, а говорить про ці останні дні. І ці останні дні, які насправді не є такими, є останніми сьогодні, ні? Бо є сьогодні для нас останній день, ми не знаємо, чи буде завтра. Кожне покоління проживає часи, проживає свій час, так якби він був найгірший. Так якби раніше такого поганого не було, раніше так погано не було. Так якби тепер, цей час, це покоління, яке проживаємо, найгірше. І кожне покоління може сказати про себе так. В минулому так само говорили, коли приходила війна, приходили якісь знищення, якби те саме. Так погано ще не було, так погано ще не було. Сьогодні, коли приходять до Ісуса і кажуть, подивись, який прекрасний храм, дивись, яке каміння. То Він каже, нічого не лишиться з цього. Це правда, сьогодні, якщо приїдемо в Єрусалим, все, з чого хвалилися євреї, то сьогодні називається стіна плачу. Це стіна, де євреї плачуть, де приходять, щоб молитися і плакати, тому що все зруйноване. Христос говорить більше про, про храм, яким є я і ти, храм Святого Духа, який має набагато більшу ціну. Тому що кожна будівля рано чи пізно зруйнується, закінчить свій, свій час. Але храм Святого Духа, яким я і ти, є вічний. І тому Христос говорить до нашого серця сьогодні, хоче промовляти глибоко до нашого серця. Де є наше серце? Як ми живемо? Бо це правда, що ці події, які страшні, які описані тут, горе вагітним, ті, які годують грудьми, ті, які будуть тікати в цей час, коли, коли буде зруйнований Єрусалим. Тому що всі ці події є наслідком, наслідком гріхів. Кожен наш гріх має свій наслідок. Кожен наш гріх – це є, це є невибір або відкинення Слова Божого. Коли Христос раніше говорить, камінь, який відкинули будівничі, став наріжним. Христос є Слово, яке відкинули, і є серйозні з цього наслідки. Цей вибір прийняти або відкинути Слово є кожен день. Брати і сестри, сьогодні це, це Євангеліє приходить нам нас протверезити і поставити заново перед нами цей вибір. Приходить Слово Боже кожен день. Христос приходить кожен день. Кожен день приходять події, щоб нас питати, Як будемо сьогодні чинити? Як чинив Христос? Чи будемо робити по-своєму? Чи будемо бунтуватися? Чи будемо слухати демона, який нас обманює, який хоче нас розділити з іншими людьми? Сьогодні це слово нас кличе. Приймаєш це слово і будеш мати життя вічне. Відкидаєш це слово і можна залишитися в своєму прокляті, в своєму, в своєму пеклі. Тому не так Господь хоче нас налякати, як, як протверезити, поставити серйозно це питання. Де є твоє серце? Що приймаєш сьогодні це слово, приймаєш Ісуса Христа, приймаєш Його поведінку, любов до ближнього, приймати ближнього такий, який він є, якщо Христос дає свого Духа, а Він дає свого Духа в цій літургії, то будемо мати життя вічне. Амінь.